Я вважаю, що це повинен бути робочий день. Хоча б на цей період треба відмінити, а тоді далі після перемоги вже буде видно. Тоді вже можна робити свята.
Дискусія на тему вихідного 8 березня в Україні триває з кінця лютого. Тоді у застосунку «Дія» запустили голосування, яке тривало до 6 березня. З понад 2,1 мільйона українців, які взяли у ньому участь, 1,3 мільйона за збереження вихідного. Суспільне Вінниця провело власне опитування серед підписників телеграм-каналу. 62% проголосували за вихідний, 23% – проти. Суспільне також поспілкувалося з вінничанами на вулицях міста.
Должно бути якесь свято в жінок, в дівчат, якась должна бути пошана.
День матері у нас є в Україні, День жінки, дочки, сина. Це свята. Хочеш дарувати своїй жінці подарки, даруй кожен день.
Якщо жінкам подарують ще один вихідний, це буде добре.
Вважаю, що 8 березня має бути, того що це не проросійське свято, як постсовєтське время його споплюжило і зробило гидким.
Воно повинно бути. Його можна доповнити, але не прибирати того,
взагалі свято.
8 березня не про свято, а про боротьбу, каже історик Павло Кравченко. Так пояснює, цей день задумували на початку ХХ століття.
У 1910 році Клара Цеткін, німецька соціалістка, вона запропонувала на Міжнародному соціалістичному конгресі відзначати Міжнародний день жінок боротьби за свої права. Задумувалось воно не як свято, це ж не свято, це боротьба, от чому справа. Поступово цей смисл, він був втрачений.
За словами історика, зміст Дня боротьби за права жінок викривили у радянські часи.
Він став вихідним, як і 9 травня, між іншим, в 1965 році в Радянському Союзі. Це був не день боротьби жінок за свої права, як це в Радянському Союзі, всі проблеми ж були вирішені, жіночі в тому числі. Це було свято, як казали, день весни.
Представниця Вінницького феміністичного руху та очільниця громадської організації «Вість» Світлана Дубина за повернення втраченого змісту Міжнародному жіночому дню. Каже, підтримує збереження вихідного, має на це практичне пояснення.
Потрібно змістити акцент, звісно, вихідний день залишати, але надати 8 березня тих смислів, які дійсно закладені в цей день. Суть цього дня не свято, це подія, це день, коли говориться про необхідність захисту, відстоювання, адвокатування, лобіювання прав жінок. Зараз дуже важливо в умовах великої війни, відкритої агресії проти нашої країни поціновувати тих жінок, які є на різних фронтах, поціновувати тих жінок, які є на передовій і які тримають фронт тут, в тилу.
Рішення про збереження чи скасування вихідного 8 березня розглянуть на черговому засіданні Верховної Ради. Про результати голосування парламентарів повідомимо. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.